Дерев'яні лічильні палички за методикою Кюїзенера. Це універсальний дидактичний матеріал для розвитку математичних здібностей у дітей. У кожному наборі є 10 двосторонніх кольорових карток із завданнями трьох рівнів складності та 56 паличок. Почати навчання можна з найпростішого – викладення цифр або малюнків. Далі заповнюємо картку паличками відповідного розміру. Це розвиває просторове мислення та логіку. Трішки складніші завдання також є – це додавання, віднімання та ділення. Палички однієї довжини виконані в одному кольорі. Чим більша довжина палички, тим більше числове значення вона виражає. Найменша паличка довжиною 10 мм позначає цифру 1. Кожна наступна є довша на 10 мм і позначає наступну цифру. Рожева цифру 2, блакитна цифру 3 і так далі. На прикладі паличок для лічби дитина швидко та наочно в процесі гри отримує розуміння базових математичних закономірностей. Число і його склад, натуральний ряд чисел, пряма і зворотня лічба, величини і поняття, орієнтація на площині, додавання, віднімання на паличках і так далі. Вони призначені для гри та навчання з дітьми від 3 до 8 років.